Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, коли я щось балакаю. І я зараз сподіваюся, що мій телефон і штатив не вимажуться смолою від сосни, тому що я чомусь не змогла знайти краще місце з кращим освітленням, щоб мені не світило в очі, щоб я не була така, от, знаєте, буває на сонці, як почну, то сіять, то щуриться, то ще щось. В общем, побачимо, чи виправдаються мої сподівання. З обіду пішла працювати вдома, тому що мені потрібно пропрацювати одну бізнес-стратегію, може не бізнес-стратегію, пов'язану з бізнес-стратегією, але я не можу, певно, це навіть сформулювати в голові, тому що я ще не зібрала достатньо інформації. І поки туди-сюди, думаю, відео запишу, бо напридумувала дещо. Вчора я відвідала засідання клубу Toastmasters. Це по всьому світу в містах є цей клуб. Я колись один раз навідала їх в Києві. І 2 роки назад я також навідала цей клуб у нас в місті. Але вчора я вже прийшла на саме-саме перше заняття, на вступне, і вчора підписала цей документ, що я хочу бути їхнім учасником на цей рік. І заплатила гроші. Це коштує $180 з осені по кінець весни, тобто 9 місяців, десь $30 на місяць, щоб бути членом цього клубу. Що вони роблять? Вони намагаються прокачати людські скіли промов. Як люди роблять промови, щоб Toastmasters, так, майстер по тостам. Тобто, щоб якщо тебе зненацька застали, ти такий хоп, і щось розказав, і аудиторія твоя була зацікавлена, всі тебе слухали, ти доніс свою думку, і думка чітко сформульована. Це просто рандомні люди, які намагаються це покращити, і також там багато навчання, тому що всі люди з різних сфер, і промови найкраще даються тоді, коли ти розумієш, про що ти говориш, і що ти хочеш донести. І тобто дуже багато навчання люди приносять своє, люди вчаться. І ще їхня фішка, що вони не кажуть, що тобі треба прокачати, тому що це ось твоя слаба сторона. Вони намагаються помітити сильні сторони, вказати тобі на сильні сторони, щоб пушити сильні сторони, щоб розвиватися. Цікавий підхід. З моїм ментальним укладом це трошечки важко зрозуміти, тому що я думаю, що те, що слабе, це треба прокачувати, але тут виявляється, що вони прокачують те, що сильне, і потім решта може підтягнутися, а може не підтягнутися, просто роби своє найкраще. Цікаво, побачимо, що буде. Засідання по понеділках у нас.
Ну, як засідання? Це я так називаю засідання. Це доволі такий визначений час. Він має бути початок вчасно, має бути кінець вчасно. Agenda, кожна хвилина розписана. Є людина, хто слідкує за таймером, є людина, хто слідкує за тим, щоб твій спіч не був надто довгий. Люди підготовлюють свої промови, підготовлюють слова. Тобто у всіх є ролі, всі задіяні, всі щось роблять. Кожен за ці 9 місяців побуває в кожній ролі. Організовано класно, але моя проблема в тому, що я не дізналася більше про це, щоб вам розказати. Я думала ще з учора спитати хоча б у чатіка GPT, чого мені очікувати, але я не спитала. <laughs> Тож я вчора прийшла, мені вчора сподобалось більше, ніж 2 роки назад. 2 роки назад я прийшла не на вступне заняття, я прийшла просто на заняття, було доволі людно. Моєї мови не вистачало, щоб все розуміти, лише частину. Зараз я вже більш вільніше почувала себе. І що було цікаво, вчора було дуже багато гостей, але коли ми представляли себе, ті, хто хотів, треба було представити себе і сказати, яка у тебе ціль на осінь. Це не ціль на життя, це не має бути пов'язано саме із вивченням або говорінням, або speaking ом. Це, тобто, будь-що, будь-яка ціль має бути. І хтось там мав приготувати сальсу, хтось зібрати урожай помідорів. От така от ціль була. Хтось сказав, що нарешті заготує купу сіна для своїх коней. І я кажу, а моя мета навчитися балакати small talk и за цю осінь. Ну, тут в осені почати, бо я не знаю, чи я вам казала, це така проблема. Я не можу говорити людям, що вони. Ну, оці, <laughs> я можу говорити людям, що вони. Я просто одразу після привітань переходжу до справи, і мої слова, вони більш покликані викликати якусь дію. А люди тут, вони балакають просто, щоб балакати. Наприклад, в п'ятницю я зустріла одного нашого супервайзера, він був дуже розлючений через те, що мій відділ прошляпав дещо, і мій відділ мав це пофіксити. Але я бачу, що він розлючений. Але коли люди розлючені англійською, мене це не торкається. Це ж не моя мова. Ти на мене українською наори чи російською, я тебе, може, зрозумію. Але українською, але англійською, <laughs> я не знаю. <laughs> Хоч бийте мене, мені не буде боляче. То він був дуже розлючений і сказав, що єдине, що його врятує, це морозиво. І я кажу: "А ти куди підеш по морозиво?" Він каже: "В Dairy Queen". Я така: "О, класно". Ну, і на цьому все закінчилось. Але в мене теж день був говно, тому що мені ж треба було тепер включати свій відділ, фіксити помилку, все ось це пушить, щоб було зроблено, тому що це п'ятниця, кінець дня, виробництво мало зробити цю роботу в п'ятницю, а тепер виходить, що воно зробить в понеділок, а в понеділок у них робота починається о 6, а у нас о 8, тобто, ну, дуже багато втраченого часу може бути.
І я така щось сижу і розумію, що мені теж треба морозиво. І мені присилає цей супервайзер фотографію свого морозива. А воно виглядає дуже класно. А я кажу: "Як воно називається?" А він каже: "Banana split". Я така: "Хорошо". Після роботи поїхала, купила це banana split. Було дуже смачно. На наступний день теж пішла, купила banana split. Було дуже смачно. І вчора, в понеділок, він присилає мені імейл на робочу пошту, каже, дуже важливий імейл, там стоять оця, ось, знаєте, знак оклику, щоб я звернула на це увагу. Я відкриваю, там написано: "Ну що, ти попробувала banana split?" А я присилаю йому фотографію, що ось banana split, і фотографію. <clears throat> Сьогодні вранці я зайшла до нашого айтішного менеджера, і він каже: "То що, як тобі banana split?" А ми розмовляли про цей banana split. Тільки ця розмова була між мною і тим супервайзером. Я кажу: "Клас". Він каже, але я кажу, я знаю, хто ця персона, з якої утічка, того що ми тільки вдвох про це балакали. Він каже: "А, да, він був тут, ми то все балакали, то то то". І ось фішка в тому, як вони балакають. Місцеві люди балакають ні про що. Вони кажуть: "Привіт, як справи, погода, хокей, там, як твої діти", і вони якби балакають, і в них це виходить дуже натурально. Вони скакають з теми на тему, вони діляться цією інформацією, вони щось запам'ятовують, щось ні. І я так не вмію. Я вмію, поговорили про banana split, і я йду купляю banana split. Тобто їхня розмова — це просто розмова, щоб визначити, наскільки людина безпечна, наскільки безпечно з нею зараз балакать. Просто це ось вітання на початку. І у нас, я не думаю, що це тільки у мене, я думаю, що це ось у українців загалом, тому що така культура привітань, і зразу ти стрибаєш до дії. Тобто ти сказав "привіт, як справи, справи добре", і ти зразу робиш якісь активності для дій. Тут не так. І я ось хочу навчитися <laughs> не зразу переходити до дій, не зразу вирішувати питання, а саме показувати, що я безпечна людина в розмові, і мати оці ось small talk и, про які вони, канадійці, навіть не знають, що ці штуки називаються small talk и. Коли я вчора представилась, звичайно, я розказала це набагато коротше і просто, ну, дуже коротко. І з-поміж усіх людей, хто там був в гості, виділили ось це, тому що сказали, що це було гарно, є багато над чим працювати, але типа welcome.
І мене це дуже сильно надихнуло, тому що, крім того, що мені це потрібно, я ще відчула, що я справді чую фідбек. Тобто не просто регулярно щось розказала, всі кинули це, а ось конкретно була якась дія. Тобто мене хтось слухав, мені надали фідбек. Мені це дуже сподобалось. Я зразу заповнила папери, зразу скинула e-transfer, тобто заплатила. І зі мною зв'яжуться, щоб далі там щось якісь, я не знаю, клубні штуки. Я взагалі в це не вникала, треба починати вникати, коли після робочого дня, може, повникаю. Загалом мені дуже сподобалось. Якщо ви до сюди дослухали, то скажіть мені, як у вас з мовою, чи ви берете якісь додаткові курси, особливо ті, хто вже сюди приїхали і точно ніяк додатково мову не вивчають. Ну, бо мені ось це потрібно, це говоріння, бо на моїй позиції я маю переконувати людей. Мені треба доводити, що те, як я кажу, я кажу правильно, тому що у мене є бачення, як правильно, у мене є достатньо освіти, як правильно, але в зв'язку з тим, що моя мова херня по їхнім міркам, що з мене взяти? Я ж типа, я ж ніхіра не шарю. Якщо не вмієш балакати, то до сраки, наскільки сильний ти можеш бути спеціаліст, до сраки, який ти класний, крутий інженер, тобі ніхто не повірить. Ти будеш робити якусь лох роботу, ну, якщо ти не знаєш мови. Таке, діліться, що там у вас, які у вас є інші штуки. Тому що цей Toastmaster — це цікаво. Я буду ходити до них, принаймні цей рік. Зараз мені вже не треба одній глядіти дитину, у мене трошки краща машина, ніж була, якщо вона взимку заведеться. Та й якось зараз мені вже легше це організувати, ніж було тоді. Так, пішла працювати. Па-па.